Їжа, сало є набагато привабливішим за будь-які жіночі дівочі принади. Гострі трикутні нігті, довгі нафарбовані вії, розмальовані губи. Сподіваюсь, коли ви дивитесь чи слухаєте це відео, ви не вечеряєте, бо це не найапетитніша сцена в Григора Тютюнника. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Нещодавно я дізналася, що письменник другої половини ХХ століття Григір Тютюнник жив у мене на районі. Минулого року на будинку, в якому він провів останнє десятиліття свого життя, встановили меморіальну табличку. Це будинок у Печерському районі за адресою Павла Загребельного, 28. Ця знахідка надихнула мене перечитати Григора Тютюнника і ознайомитися з тими текстами, з якими я раніше не була знайома. Власне, перед тим, як перейти до заявленої теми відео, тобто до Григора Тютюнника і їжі, я хочу трошки поговорити про самого Григора Тютюнника. Українській літературі пощастило мати цілих двох Тютюнників – Григорія і Григора, але, вочевидь, не пощастило з їхніми іменами. Бентеги цій справі додає тільки те, що ці двоє були братами. Як так склалося? Григір і Григорій – це двоє дітей Михайла Тютюнника від двох різних шлюбів. Григорій, автор роману «Вир», це старший брат, він старший за Григора на 11 років. Через цю різницю у віці, а також через те, що брати перебували дуже далеко одне від одного географічно, вони не були особливо близькими. Як згадую у спогадах про брата, Григорій Тютюнник в дитинстві не був ніяким Григорієм Тютюнником, він був Ігорем Буденним. Буденна – це було прізвище його матері. Чому так склалося? Ну, власне, коли народився Григорій Тютюнник, то мати послала свого батька, тобто діда Григорія, щоб той записав новонародженого, і той, напившись на радощах від народження онука, записав його якось не дуже правильно. Мати хотіла, щоб сина назвали Георгієм, тобто Ігорем, в скороченій формі, а дід переплутав і назвав його Григорієм. І, власне, це з'ясувалося не одразу, а лише коли Григорій Тютюнник вже мав ходити на навчання. От тоді викрилося, що він ніякий не Георгій, а Григорій. Тобто в дитинстві не було двох Григоріїв Тютюнників, а були Ігор Буденний та Григір Тютюнник. Тут треба ще додати таку деталь про батька Григорія та Григора. Він свого часу був репресований, арештований і вивезений до Сибіру. І, відповідно, Григір Тютюнник, молодший з двох братів, знав свого батька дуже мало, тобто він пам'ятає його якимись уривками з дитинства, а саму батьківську фігуру для нього замінив брат. Ось як він про це пише у своїх спогадах. Потім я дізнався, що він копія Михайло, себто батько наш. Від того часу і по сей день образ батька в моїй уяві нероздільний з образом Григорія. Я з'єднав їх докупи – Григорієву зовнішність та манери й те, що чув про батькову вдачу або вигадав сам. І вийшов тато, якого я не пам'ятаю і не знаю навіть, який він був із себе, бо єдине його фото, він не любив фотографуватися, загубилося. Ці деталі біографії можуть дещо прояснити в розумінні програмового тексту Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном». Там, власне, ми маємо любовний трикутник – двоє жінок і чоловік, який надсилає своїй дружині, другій жінці, Листи з Сибіру. А дві жінки, які кохають героя у цьому тексті, це, вочевидь, дві дружини Михайла Тютюнника. От такі ключі до інтерпретації цього тексту можна знайти в біографії Григора. Про Григора пару слів проговорили, тепер можна перейти і до їжі в його творчості. Григір Тютюнник – це той автор, який у своїй творчості багато звертається до воєнного і повоєнного часу. При цьому він описує не героїчну війну, не подвиги чоловіків, не, власне, якісь воєнні баталії. Він описує жінок і дітей, які залишилися в тилу, жінок і дітей, які опинилися під окупацією німців. І у своїх текстах він показує, яким було життя цих людей, як вони виживали і, зокрема, як вони шукали собі їжу, тому що це був один з найважливіших аспектів побутового життя в воєнний і повоєнний час. І у зв'язку із цим у доволі таки коротких за обсягом текстах Григора Тютюнника з'являються дуже великі описи їжі чи роздуми персонажів про їжу. Їжею можна спокусити на побачення. Їжа – це те, що буде снитися його персонажам. Описи їжі – це те, через що передаються почуття героїв і їхні якісь тривоги і переживання. Якщо згадати один з програмових текстів Григора Тютюнника «Вогник далеко в степу», то там ми побачимо багато яскравих описів їжі. Це текст про повоєнний час, про ремісниче училище, в яке ходить головний герой та його друзі. Це час голоду, час такої повоєнної розрухи і нужденності. Водночас цей текст має багато ознак роману виховання, багато елементів, які мусить мати роман виховання. І, зокрема, тут є різноманітні історії дружби, історії першої закоханості, от в такому дусі. І в цьому тексті багато їжі. І їжі присвячуються найяскравіші описи, найцікавіші сцени. І варто пригадати дві яскравих сцени з цього тексту. Перша – це сцена з абрикосами. В цій сцені головний герой і його друзі, знаючи, що от в одного селянина росте абрикоса, яка вже почала плодити, і ніколи не пробуючи абрикосів, вирішують поцупити собі трошки. Вони збираються поночі, розводять багаття, чекають, поки хазяї поснуть, щоб піти і поцупити ці абрикоси. І водночас вони собі фантазують, уявляють, а якими ж мають бути на смак ці абрикоси. А ці абрикоси і всередині жовті, чи тільки зверху? Хто зна, я тільки кісточку бачив. Гостренька така з одного боку, а з іншого тупіша. Мені здається, що вони гарячі. Оце ніч, а вони гарячі. По-моєму, вони в пушку. Еге ж? І дегустування абрикосів перетворюється в цьому тексті на справжній чуттєвий досвід, на такий смаковий екстаз. Це одна з найяскравіших сцен у цьому тексті, набагато яскравіша за якісь любовні переживання головного героя. Спробувавши абрикоси, герой наступним чином передає свої враження. Ні, зразу не добереш того невиданого смаку. Як мед, куди там тому медові? То мед і все, а це і сонцем пахнуть, хоч і холодні, а ми думали, що вони гарячі. Як ананаса, вигукнув Силка, я читав. Ків трясця ананаси, абрикоси та й годі, хрипів прокуреним горлом Штокало. Друга надзвичайно яскрава сцена в цьому тексті теж пов'язана з їжею, а саме з хлібом і молоком.
Хлопці мають ходити до училища, встаючи дуже рано вранці, і вони живуть у повоєнному селі, тобто ні в кого в них немає годинників і будильників, і орієнтуватися вони мають на якісь власні відчуття. Відповідно, кожного ранку вони прокидаються в якійсь тривозі, проспали чи не проспали, вчасно чи не вчасно, вони цього, напевно, не знають. І от одного разу головний герой прокидається надто рано, будить своїх інших друзів, і вони приходять до хати заможнішого зі своїх товаришів, у якого є і годинник, і будильник. І тоді вони розуміють, що прийшли надто рано, їх кладуть спати, вони нарешті засинають дуже спокійно, і потім їх годують справжнім сніданком. Кіпкало завів нас не до великої хати, а в хатину. У ній пахло молоком, житнім хлібом і натопленою лежанкою, але найдужче молоком. Коли то ми чули, як воно пахне. І далі мати цього героя їх поїть справжнім теплим молоком і дає їм житнього хліба. І це теж перетворюється на такий великий чуттєвий екстаз. Власне, якщо розмірковувати про роль їжі в цьому тексті, то треба сказати, що, власне, головного героя віддають до училища передовсім через те, що його треба чимось годувати. Він живе із мачухою, і їм насправді не те, щоби є що їсти. Вони дуже бідують, вони дуже голодають. І перша річ, якою цікавиться його мачуха при прийомі хлопця до училища, вона питає директора, а як у вас тут годують? Тобто це основне, що її цікавить, це найголовніше, що є для цих двох. Тричі молодице. І все, хоч і рідке, зате гаряче, та 700 грамів хліба щодня. Це не шуточки, це як шахтарям пайка, трошки там менша. В одній зі сцен своїх півпайки хліба Павло приносить додому до своєї мачухи, тобто він кладе хліб собі в кишеню, він там дещо мнеться, але він все одно приносить його і дає їй. І ми можемо спостерігати, з якою насолодою його мачуха споживає цей хліб. Тобто для неї це теж щось небуденне, щось дуже приємне, щось дуже смачне, від чого вона від розчулення врешті-решт плаче. Завдяки цій сцені ми можемо бачити, якими були цінності в той час, наскільки люди бідували і наскільки важливою була їжа у всьому. В іншому тексті Григора Тютюнника «Смерть кавалера» описуються дуже схожі речі на ті, що відбуваються у «Вогнику далеко в степу». Там теж є училище, герой, який збирається до училища, і якісь перипетії там. І тут теж є сцени, пов'язані з їжею, це надзвичайно важливі сцени. Тут герой збирається до училища, йому холодно, сніданок холодний, тобто сам по собі холодний сніданок вже не є дуже апетитним, і Григір Тютюнник ще й описує його як не дуже апетитний. Пріська висипала в полумисок залишки вчорашніх галушок. Разом з юшечкою з герунчика випала синя картоплина і дві галушечки долівчаного кольору. Тобто ми бачимо ці ознаки вчорашній, долівчаного кольору, синюшна якась картопля, тобто це не дуже апетитний сніданок. І водночас герой думає про те, що не можна все їсти, він ділиться сніданком з матір'ю, тому що він все одно в училищі зможе ще раз поснідати. Тобто в нього є шанс отримати смачну, поживну чи принаймні просто поживну їжу.
Отколупнув шматочок картоплини, з'їв галушку і, піймавши в ложечку кілька жовтогарячих олійних скалок, запив юшечкою. В іншому тексті Тютюнника «Перед грозою» ми бачимо родину, в якій матір ходить на роботу, але цього не вистачає для того, щоб нагодувати родину. І хлопчик із цієї родини щодня ходить на рибалку, і, відповідно, якщо він спіймає якусь рибу, то їжа буде. Якщо він нічого не спіймає, то матір буде йти на роботу не снідавши, і вони теж будуть голодувати. І в цьому тексті є такий специфічний опис рибного борщу. На столі серед сонячного світла стояла миска з учорашнім борщем. Борщ устоявся. Зверху була тільки чиста вода, а на споді чорніло усіляке зілля. Василько помішав борщ. Чиста вода зробилася темно-зеленою, а зі споду спливли шматочки риби, теж зелені, і знов поринали на дно. І в цьому борщі плаває риб'яча голова, яку сестра головного героя бере, щоб посмоктати, вочевидь, теж якось наїстися, збити голод. А далі вона відкидає цю голову, на що брат говорить, на що ти це робиш, їж риб'ячі очі, вони смачні. Сподіваюсь, коли ви дивитесь чи слухаєте це відео, ви не вечеряєте, бо це не найапетитніша сцена в Григора Тютюнника. Поля затисла голівку в кулак, посмоктала трохи і поклала на стіл. «Ти що?» – здивувався Василько, «а очі? Очі їж». «Я боюся», – сказала Поля. «Вони дивляться». «Хе, дурна, ось як треба». Василько обережно видовбав кругленьке око і вкинув у рот, а прицмокнув. Солодке, як березовий сік. Поля засміялась і почала видряпувати друге око. А у «Тайній вечері» Тютюнника герою приверзається в якомусь такому напівсні, напівмаренні багата вечеря, якою його ось-ось пригостять. На столі чого тільки й немає – і капуста, і кисіль, і груші солоні, і пелюстки в олії. Тобто, як бачимо, описи їжі відіграють в його текстах дуже важливу роль. А у текстику «Печена картопля» головного героя заманюють на перше побачення згадкою про те, що буцім у дівчини є сало. Вона пропонує йому сходити кудись подалі, напекти картопельки і з'їсти цю картопельку із салом. Тобто перше побачення – це неодмінно про їжу, і на це перше побачення чоловіка чи хлопця цілком реально заманити згадкою про смачну їжу. Їжа, сало є набагато привабливішим за будь-які жіночі дівочі принади. Ці та багато інших описів їжі у Григора Тютюнника є надзвичайно важливими, надзвичайно цікавими і смислотворчими. Через них розкриваються характери героїв, через них розкривається доба, через них взагалі рухається якийсь сюжет цих текстів. Крім описів їжі, Григір Тютюнник також цікаво послуговується запахами, які повертають героїв до певних моментів у їхньому дитинстві, до якихось конкретних ситуацій, або через запахи, так само як і через їжу, він може передавати настрої, настрій закоханості, настрій якихось сентиментальних переживань. Зокрема, у тексті «Холодна м'ята» Григір Тютюнник передає нам почуття закоханості через запах м'яти і через пошук м'яти Головними героями цього тексту. Я би сказала, що Григір Тютюнник – це ідеальний автор для літнього читання і дуже хороший замінник кульбабового вина Рея Бредбері. Це тексти, які не є пересолодженими, тут багато трагічного. Це тексти коротенькі, і це тексти, які повертають і персонажів, і нас, і з вами до якихось дитячих вражень, до дитячих спогадів, до тої прекрасної далекої Атлантиди дитинства, яку врешті-решт затоплює в випадку Григора Тютюнника війна і також затоплює час. Тобто це повернення до якогось такого далекого ідеального світу, в якому було багато своїх негараздів, і тим не менш там було багато цих прекрасних чуттєвих моментів із запахом м'яти, запахом деревію, зі смаком абрикосів, смаком хліба, молока і так далі, і так далі. Про що ще писав Григір Тютюнник у своїх творах? Власне, він багато писав про війну і повоєнний час. Я зараз охарактеризувала якимось чином те, як він передає їжу, нестачу їжі і бідність у воєнний і повоєнний час, але також в його текстах є і багато інших аспектів. Зокрема, він дуже часто показує серед своїх персонажів людей, які пройшли війну і втратили кінцівки. Тобто він показує людей з якимись протезами, які шкутильгають і не можуть нормально ходити. Ми бачимо також людей, в яких зруйнувало їхні оселі, або які зазнали різноманітних психологічних травм. У його програмовому тексті «На згарище» ми, власне, спостерігаємо всі ці аспекти. Головний герой цього тексту має фізичну травму, у нього нема однієї ноги. Також ми бачимо впродовж тексту, що його хату було зруйновано, але він все одно туди навідується. І ми бачимо біля тої самої зруйнованої хати його дитинства сусіда, який в стотисячне оповідає цьому головному герою історію про те, як він бачив німця, який низесенько пролітав от перед його очима і перед будинком. Тобто, вочевидь, ми можемо спостерігати сцену цього от в стотисячне переказування своєї травми, своєї психологічної травми, от цієї небезпеки, яка наближається, яку ти бачиш на власні очі, якийсь жах від того, що зараз будуть бомбардування, що зараз буде зруйнована твоя оселя, чи, можливо, ти навіть помреш. І оце якимось чином закарбувалося цьому сусідові головного героя, він постійно повертається до цієї історії. Також, як не дивно, у Григора Тютюнника проступають негативні згадки про колективізацію і певна критика цього феномену. У тексті «Комета» розповідається історія чоловіка, у якого була наречена, в яку він був надзвичайно сильно закоханий, але вона загинула, і щоб якось потамувати свій біль за гроші, які цей чоловік збирався витратити на їхнє спільне життя, він купує коника. Він дуже ніжно ставиться до цього коника, дуже його любить, не використовує його для якихось сільськогосподарських робіт. От він у нього швидше є таким замінником його коханої жінки. Але настає час колективізації, і до цього героя приходить гурт хлопців з вимогою віддати коня на потреби народу.
Герой не хоче цього робити, пручається, але врешті-решт у нього хитрощами того коня забирають. Тобто забирають його єдину розраду, тварину, яка замінила для нього кохану жінку, тварину, яка була для нього не якимось там сільськогосподарським реманентом, а живою істотою. І як ми бачимо в цьому тексті, Григір Тютюнник ставиться до цієї ситуації негативно, такого не мало би відбуватися, це неправильно. Інший текст на перекаті описує німого хлопця, який збирав колись на колгоспному полі колоски, вочевидь тому, що йому і його родині не було що їсти, і його огрів нагайкою, об'їжджаючи цих всіх колгоспних лугів, людина, яка мала би оберігати це народне добро від саме таких хлопців, і цей хлопець затаїв злобу і врешті-решт помстився цій людині. І що важливо, в обох цих текстах ми спостерігаємо не якихось приїжджих кривдників. Це ті самі односельчани і сусіди, які потім після цієї самої колективізації, після того самого нагляду над усіма, потім мали жити разом і якось пояснювати свою поведінку. І от цей момент є теж цікавим і важливим в творах Григора Тютюнника. Ще одна надзвичайно цікава тема у творчості Григора Тютюнника – це зустріч сільської і міської культури. З програмових текстів Тютюнника ми знаємо його більше як людину сільську, людину сільської ідилії. Хоча насправді він багато часу провів у міському просторі, в урбаністичному просторі і, зокрема, в Києві. Крім будинку на Печерську, про який я згадала на початку відео, він також проживав на Андріївському узвозі. І це своє проживання він дещо описав в прозовому тексті пізнього періоду «День мій суботній». Це текст про Київ, що дуже незвичайно для Григора Тютюнника. Текст про молодого чоловіка, який проживає, як і він сам, на Андріївському узвозі, ходить на житній базар скуповуватися, якось рефлексує своє життя і відчуває гірку втому від цього свого міського київського життя, якесь таке гірке розчарування і незадоволення. Він сумує за своїм сільським життям, в яке не може повернутися таким, яким був до міста, оскільки в селі до нього більше не ставляться як до свого. Він для них людина, яка виїхала. Він для них змінився, вони в нього весь час перепитують, ну що там у місті, а як там то, а як там то. Тобто він вже не є своєю людиною у селі. І водночас у місті він теж не відчуває якогось задоволення від проживання. Він хоче повернутися, він хоче іншого життя. Його герой розчарований у місті, яке, як він пише, він знав з парадного боку, а тепер воно для нього розкрилося вповні і воно йому не подобається. Він багато що критикує у міському побуті і у міському житті і мріє повернутися до сільської місцевості, до природи, до якоїсь фізичної праці, до вчителювання на селі. Такими є його ідеали, місто є для нього от сферою розчарування. Цей герой споглядає зі своєї квартири Андріївську церкву, слухає своїх сусідів, слухає, як вони там десь стукотять, тупотять, яким є взагалі все їхнє життя. Він ходить базарувати на житній ринок і спостерігає, як на Андріївському узвозі знімається кіно про воєнні часи. Власне, дуже нетиповий текст, як для Григора Тютюнника, і тим не менш ми можемо бачити, яким він бачив Міське життя. І треба сказати, що у своїх інших текстах він також багато писав про зустріч сільського і міського світів, про те, як вони між собою взаємодіють, як одні не розуміють інших. У відомішому тексті Тютюнника «Оддавали Катрю» він описує, як дівчата із села, троє сестер, врешті-решт опинилися десь там далеко по містах, далеко від свого рідного села і від своїх батьків, стали вже порядними містянками і там і залишилися. І врешті-решт остання дочка Катря теж виходить заміж за чоловіка з міста, але вона привозить його на сільське весілля. І ми бачимо, яким чином це сільське весілля бачать люди міської культури. Навіщо ця комедія? Перепитує наречений Катрю перед весіллям, маючи на увазі комедію сільського весілля. Язичники дають хохли. Ось що говорять друзі, які приїжджають із нареченим до села і дивляться на весь обряд сільського весілля. Так само, як містяни, для яких сільська культура – це якась комедія, це щось непотрібне, і вони цього не розуміють, а з тим самим нерозумінням ставляться і селяни до культури міської, до звичаїв міста, до того, що, власне, відбувається у місті. У тексті «Дядько Никін» хлопець із села зі своїм дядьком приїжджають до міста на базар, щоб продавати м'ясо з кабанчика. І там вони спостерігають цю саму міську культуру і критикують її по-своєму. Мене дратували руки, що перемацькували м'ясо, по кілька разів перекидаючи кожен шматок з боку на бік. Гострі трикутні нігті, довгі нафарбовані вії, розмальовані губи. Дядько, намагаючись торгувати вежливо, перепитував «Скоко? Єщо? Хватить?» Тобто, крім просто нерозуміння якоїсь міської культури, міської естетики, ми також бачимо, що дядько переходить на російську мову зі своїми покупцями суто з вежливості. Також герої перебувають в шоці від поведінки бабці, які прийшли до них просити якісь ратиці чи тельбухи з тої самої свині, яку вони продавали. Одних смерділо горілкою, тютюном і брудним одягом. Дядько за безцінь отдав їм лишки м'ясо, видно, йому було не по собі. Сказав, ні до кого звертаючись, що воно за народу такий? У нас баба до останнього дня порпається в землі, онуків глядить, їсти варить. А ці п'яні тиняються та старцюють. Чорт що знає, як воно виходить. Тож ми бачимо у Григора Тютюнника також перетини сільської і міської культури, і те, що це насправді є два різних всесвіти, які не дуже розуміють одне одне, але проникають одне в одне. Ось такі справи з Григором Тютюнником і його творами. Сподіваюсь, це відео допоможе вам трошки розрізняти Григора і Григорія, а також надихне прочитати чи перечитати дещо з текстів Григора Тютюнника, оскільки зараз літо, то вони, як на мене, є дуже навіть на часі. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, ви можете підтримати мене на Патреоні, на платформі BuyMeACoffee, або скинути якусь суму грошей на картки, які я вказую у описі до цього відео. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!